Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Ситуація на північному напрямку фронту під контролем наших воїнів, але ворог надалі продовжує обстрілювати прикордонні населені пункти. У Генштабі повідомляють, у прикордонних районах Брянської та Курської областей противник продовжує прикривати ділянки російсько-українського кордону та проводить постійні провокації. Обстріляв з артилерії райони населених пунктів Гай, Хрінівка і Ясна Поляна у Чернігівській області та Басівка і Середина-Буда на Сумщині. Детальніше про ситуацію на півночі далі у сюжеті.
У разі прориву державного кордону підрозділи Сил оборони готові давати ворогу відсіч. Саме зараз наші бійці тренуються займати оборону та зустрічати ворожі колони.
На північному напрямку оборони гаряче. Противник постійно веде розвідку та завдає артилерійських ударів по населеним пунктам прикордоння.
Заходять ДРГ, аеророзвідка у них працює постійно, артобстріли. Сьогодні зранку градами накрили передові позиції.
Через таку активність окупантів українські воїни постійно готуються до відбиття ворожого наступу. Задача у бійців одна – не допустити просування загарбників та нанесення їм максимальних втрат.
Ми готуємося з початку літа, вже з весни, як тільки з Чернігова ми сюди відійшли. Щонеділі ми тренуємося до бойову підготовку, відпрацьовуємо певні елементи. В залежності від того, у кого яка посада, чи хто видвигається на позиції, медичні працівники свої відпрацьовують елементи, механіки водії свої.
Окрім знищення ворожих танків та БМП, військові готуються вражати противника й у повітрі. Підрозділи, озброєні ПЗРК «Ігла» та «Ігла-1», вже показали свою ефективність під час боїв за Чернігів у березні. Тоді захисники приземлили більш ніж 15 російських літаків та гелікоптерів.
Установка називається «Ігла-1», застосовується проти повітряних цілей, ракет і безпілотників. У висоту бере відстань 3 кілометри, а вдаль стріляє на 5. І якщо приблизно, на зір, бачимо, що ракета летить у нашу сторону, тобто приблизно 5 кілометрів, вона йде на тепло і можна її пускати.
Постійні тренування допоможуть українським воїнам ще ефективніше вражати ворога. А на питання, що ж буде очікувати окупантів у разі наступу, наші військові відповідають.
Вас тут чекає тільки смерть.